Вітаю, шановні шкварки! Мене звати Яна, я викладачка англійської мови, і тут я роблю серію фраз для нейтівів. Спочатку я дуже хотіла зробити саме е, неправильні дієслова і як їх запам'ятовувати, там, групувати, е, якими історіями їх запам'ятовувати в групці, а потім я в своїх заняттях побачила, що дуже багато людей не знають саме фразочок, саме лексичних одиниць, які будуть використовувати нейтіві, нейтіви, і які мої студенти, наприклад, якщо я не поясню, це не зрозуміють. Тому я почала робити серію отаких от фразочок з неправильними дієсловами. Я вибрала саме ті дієслова, на яких, знаєте, тримається англійська мова. Ви можете подивитися в відео до цього. Це дієслово to do, to go, to make, to take, to have і отут цією рукою покажу ще to get. І з оціми всіма фразочками я записую відео. Тому, якщо ви ще не дивились попередні, стрибніть і подивіться, можливо, після цього відео. І якщо ви вже їх дивилися, то ви вже знаєте сто відсотків, вам треба буде подивитися і поробити е, клацалки. Це завдання, в яких ви тренуєте розуміння, чи ви правильно запам'ятали, чи ви правильно почули, і дивитесь, як використовуються саме ці фразочки, які ви почули, в реченнях. Ну і ще раз, якби набиваєте собі руку. Я за те, щоб вчити будь-яку навичку на практиці, англійська мова, її знання, розуміння і використання – це теж навичка, тому найкраще буде зробити всі клацалки після цього відео. І якщо вам буде мало, то застрибуйте до мене на телеграм-канал, там є дуже багато клацалок. Щодня ми робимо або по мемам, або по відосикам. Там дуже цікаво у нас. Пігнали! Сьогодні говоримо про дієслово to take, воно також є неправильним. Неправильним – це коли дієслово є в оцих от трьох колонках. Якщо ви не знаєте, що це таке, застрибніть, у мене є відео, що таке неправильні е, дієслова, для чого потрібні колонки, що вони означають і тому подібне. Я все розжувала. Заходьте, якщо будуть якісь питання, задавайте прямо в коментарях. Take – це теж неправильне дієслово, irregular verb. І має воно такі форми, як take, took, taken. Запам'ятали, можливо, ви це знали. Сьогодні ми будемо говорити про п'ятдесят фразочок з цим дієсловом, тому готуйтеся, я почну з легеньких і далі по наростаючій будемо брати складні вирази. Це я так говорю складні, можливо, для вас вони будуть легесенькими, можливо, ви їх десь вже чули, або, можливо, ви їх вже і знаєте, і приміняєте. Я їх так собі категоризую, що є простенькі і є далі складніші. І також я їх згрупувала. Це використовуємо для того, а це для того, щоб вам було легше, як на мене, запам'ятати. Почнемо ми з вами з простих фразочок. To take a break – це брати перерву. Наприклад, let's take a break because I'm super tired. Давай візьмемо перерву, бо я ну, дуже вже виснажена, дуже втомлена. Take a shower – це приймати душ, а take a bath – це приймати ванну. I just wanna take a long bath after work. От я просто хочу довгенько так повалятися у ванні після роботи. Я дещо буде Перекладати, а дещо так залишати. Багато з чого ви вже і так розумієте і знаєте, тому я так не все, можливо, буду вам перекладати. To take a walk – іти на прогулянку. I like to take a walk after dinner. To take a seat – сідати, сісти десь. Please take a seat. Тоже тако, пам'ятаємо це ще зі школи, да? Take a seat, please. Сідаємо. To take a nap – це подрімати. I need to take a nap before meeting, for example. Да? Мені треба подрімати. To take a nap. To take a photo або to take a picture – це робити фотографії. І от чому я говорю, що важливо запам'ятовувати отакі от фразочки, тому що хочеться сказати to make a photo, але це завжди to take a photo, to take a picture. Можна е, скоротити і сказати to take a pic, а не picture, обрізати слово picture. Can you take a picture of us, please? Можеш, будь ласка, нас сфоткати? To take a taxi, to take a bus, to take a train – це поїхати отаким от транспортом. We took a taxi to the airport. Що ми поїхали на таксі. Ми взяли таксі до аеропорту, або ми поїхали на таксі до аеропорту. We took a taxi. To take a chance – ризикнути, взяти шанс. Але ми говоримо ризикнути в українській мові. So you should take a chance and apply for this position. Тобі все-таки слід ризикнути і податися на цю, типу, як роботу, вакансію, щось таке. To take a look – подивитися. Uh, can you please take a look at the article? А можеш, будь ласка, глянути, подивитися на оту статейку? To take a deep breath. Зробити глибокий вдих. Uh, take a deep breath and do it again. І ще раз зроби, да? To take a test or to take an exam, дивлячись, що у вас, яка це форма. Це складати екзамен або складати якийсь тест. So she took a test and it was so easy. Да, вона склала, але це не значить, що вона його склала успішно, тому що все-таки скласти успішно, здати це буде to pass the test, to pass the exam, або там a test, an exam. А to take – це тільки складати, да? Непонятно, чим воно ще закінчиться. Може, я ще ніфіга не здам. To take a class, to take a course – це складати якийсь курс, навчатися на курсі. I take a French course. Я вчу е, французьку, да? Я відвідую курс французької мови, якось так. To take notes – робити е, записи, замітки собі. Students should take notes during the lecture. Що слід студентам робити замітки, якісь записи. To take notes. Слово notes всім уже знайоме, тому що це в телефонах всюди вже називається notes. To take medicine or to take pills. Pills – це прям пігулки, а medicine – це е, ліки, тобто не обов'язково пігулки. She forgot to take her medicine. Вона забула приймати, прийняти ліки. Да? To take medicine або to take pills – це приймати ліки або приймати пігулки. To take a call – це відповісти на дзвінок, прийняти дзвінок. Sorry, I need to take this call. Вибач, але на цей дзвінок я таки маю відповісти. Sorry.
To take part in something – приймати участь. Чи як? Чи брати участь? Брати, брати участь, правильно говорити. So she took part in the competition. Вона взяла участь в е, конкурсі або в змаганнях. І тут же є синонім to participate in something. Це те саме, що to take part in something. І там part, to take a part, і там participate. Тому, можливо, вам буде простіше запам'ятати одразу з синонімом. Take care of something – це берегтися або піклуватися. Take care of yourself – це попіклуйся, бережи себе. To take responsibilities for something – це нести відповідальність за щось. He took responsibility for his mistakes, наприклад. Take your time – не поспішай. Like, take your time, no rush. Не поспішай, ніхто не гониться за тобою, no rush. Типа, що не, не спішимо, да? Немає ніякої е, спішки. Правильно так сказати? Спішки. Спішіння нема. No rush. Типа, що ніхто тебе не підганяє. No rush. Take your time. To take a trip, to take a journey. Trip – це коротка поїздка, journey – це довга подорож, довга поїздка. Вирушити в подорож або, да, вирушити в подорож і там, і там. Просто to take a trip – це в коротку подорож, а to take a journey – це в довгу подорож. We took a trip to Italy. Понятно, да? Ми дуже раді. To take advice – прислухатися до чиєїсь поради. He refused to take my advice. Він не схотів прислухатися до моєї поради. Йому гірше. Я сама до них не прислуховуюсь, да? Понятно, що і він не схотів. To take action – діяти. Like it's time to take action. Час діяти. To take advantage of something або of somebody – це скористатися чимось або кимось. Like he took advantage of the opportunity, він скористався можливістю, але це може бути і негативно також. Типа він скористався мною, да? Я була на межі, а він оце так себе повів. So he took advantage of me, I was so upset, yeah, so low, and he took advantage of me. Бува. Take it easy, розслабся, і тут у всіх в голові грає оця е, пісня Міка, по-моєму, Relax, take it easy, і це неможливо просто не знати, неможливо зараз не мати це в голові. Напишіть, будь ласка, якщо у вас звучала ця музика, мені цікаво, бо е, завжди, коли я говорю студентам, вони такі, а, relax, take it easy, да-да-да, знаю. Так що take it easy – це розслабся. To take something easy – сприймати щось серйозно, але можна ще сказати to take somebody easy, сприймати когось серйозно. Like, I take my job very seriously. Я реально, ну, дуже серйозно сприймаю мою роботу. А що, непонятно, оці е, жартики, <laughs> відосики, ну, серйозно. Крім того, це все дуже серйозно. I take my job very seriously. To take a risk – ризикнути. We need to take a risk to succeed. Нам треба ризикнути, щоб досягти е, успіху, to succeed. Е, і це такий прям Тоні Робінса голос, да, на фоні. To take turns – це діяти по черзі. We took turns driving. Ми по черзі вели машину. To take time – це витрачати час. І дуже багато таких речень. It takes time, або там it takes thirty minutes. Ви можете прям конкретно сказати. І далі to um, get to the city center. Yeah? It takes time to get my trust. Да? Треба час, щоб отримати мою довіру. It takes або просто time, що, ну, треба час. Або it takes, і одразу говорите, скільки треба часу. Yeah? It takes fifteen hours to go from Kyiv to Warsaw. Yeah? Бо е, блядські рашисти атакують Україну. І зараз нам треба, щоб виїхати е, мінімум п'ятнадцять годин. Вот. Запам'ятали. Далі у нас ідуть складніші, як на мене, фразочки. Тому я вас вітаю, якщо ці ви подужали, далі будуть трошечки складніші. Ну, але що, ми ж теж, да, не сцикло, ми їх, <laughs> ми їх подужаємо. Говоримо про роботу, відповідальність і зусилля. To take the lead – брати лідерство. She took the lead in the discussion. Що вона взяла це лідерство в дискусії там, або в розмові. She took the lead. І слово lead легко запам'ятати, тому що ви знаєте слово leader, і це той, хто веде, тому to lead – це вести, to take the lead – взяти лідерство. Take charge of something – це те саме, що to take responsibility for something – це взяти відповідальність. Like he took charge of his team – він взяв відповідальність за свою команду. To take credit for something – привласнювати собі зусилля. I took credit for his work. Я привласнила собі зусилля за його роботу. Отака я пацючиха. Take the initiative – брати на себе ініціативу. Ініціювати щось, правильно? So he should take the initiative. Він має проявляти якусь ініціативу. Ну, отак мені хочеться. Take into account. Брати до уваги. You must take into account all of the changes. Ти маєш враховувати всі зміни. Take a stand. Зайняти якусь позицію. So, he took a stand against injustice. Він зайняв позицію проти несправедливості. He took a stand. Ну, stand – це він стоїть, тому він став на оцю позицію. Отак, може, можливо, буде легше запам'ятати. Говоримо про реакції та сприйняття. Take something for granted. Сприймати щось як належне. Don't take your friends for granted. Не сприймай як належне своїх друзів. Да? Радій. <laughs> Не у всіх є такі друзі. So don't take them for granted. To take offense at something. Образитись на щось. I took offense at his words. Я образилась на його слова. Ну, тоже, думать надо.
Йому, <laughs> звісно, мені не треба, я і так молодець. To take someone's word for it. Вірити на слово, і тут мені лише е, Джона Сноу е, картинка, от воно йому дуже сильно підходить. I take Jon Snow, Jon Snow's word for it. Я вірю на слово Джону Сноу. Take something with a grain of salt. Сприймати з uh, grain – це зерно, з зернинкою солі. Сприймати щось скептично. I take all rumors, да, all gossips with a grain of salt. Я скептично ставлюсь до пліток. Плітки – це моя їжа. Говоримо про подорожі та зміни. Take the road less traveled. Обрати собі нетиповий шлях, незаїжджений шлях. Like he took the um, road less traveled and became a freelancer. Він обрав незаїжджений шлях і став фрілансером. To take a detour – робити об'їзд. So we have to take a detour because we are stuck. Ми застряли, да? Нам треба робити об'їзд. To take a turn for the worse or for the better. Змінитися на краще або змінитися в кращу сторону або в гіршу сторону. To the better – це в кращу сторону, to the worse – це в гіршу сторону. His health finally took a turn to the better. Нарешті його здоров'я покращилось. To take the scenic route – обрати мальовничий маршрут, like we took the scenic route home. Ми обрали мальовничий маршрут додому. Отаке просте речення. Бачите, коли я говорила, що будуть складніші, то в принципі вони не набагато складніші. Можливо, трошечки більше літер в словах біля take, але теж нам все це буде легко запам'ятати, тому що в нас після цього є клацалки. Також нагадаю, що ви можете вчити слова і фрази в моєму телеграм-каналі. Опис містить лінк, містить посилання, в яке ви можете стрибнути. Цей телеграм-канал публікує майже щодня якісь клацалки по відео простеньким, якісь клацалки по мемчикам, якісь завдання теж простенькі. Тому welcome. Якщо ви хочете вчити мову самостійно, цей варіант прекрасно підходить. Якщо ж ви хочете вчити мову з викладачем, наприклад, зі мною або з викладачами в моїй онлайн-школі, то ви можете записатися на пробне заняття, воно абсолютно безкоштовне. І е, уже після нього дивитися, після цього пробного заняття, підходить вам чи не підходить. Посилання я теж залишу в описі цього відео, тому не соромтесь і бронюйте собі пробне заняття. Говоримо про особисте або стосунки. To take something personally – сприймати на свій рахунок. Please don't take it personally. Будь ласка, ну от не сприймай на свій рахунок. І, і оця фразочка, знаєте, що на свій рахунок сприймати варто лише гроші. Ну от. I don't take anything personally, yeah.
But money, крім грошей. To take the blame – взяти на себе провину. She took the blame to protect him. Вона взяла на себе провину, щоб захистити себе. І тут такі, знаєте, теленовела мексиканська, хто там що зробив. She took the blame to protect him. Якщо ви дійшли до цього місця у відео, то я вас вітаю, залишилось всього лише три фразочки. Ми їх робимо і після цього стрибаємо на клацалки. І після цього ми ще й стрибаємо на канал і там е, сидимо і робимо клацалки щодня. Потерпіть ще три фразочки, добре? To take someone by surprise. Застати зненацька. His question took me by surprise. Його питання застало мене зненацька, да? Я не очікувала. To take it for what it is. Сприймати як є. It's not perfect, so please take it for what it is. Ну, сприйми як є, ну воно не ідеальне. Моє улюблене, воно таке дуже миле, як на мене. To take someone under your wing. Взяти когось під крилишко або взяти під свою опіку. So, he is a, a true man and he took me under his wing. Він справжній чоловік, взяв мене під свою опіку. Я вас вітаю! Ми з вами пройшли п'ятдесят фраз з дієсловом to take, які використовують нейтіви. Тепер, будь ласка, застрибуйте на клацалки, набийте собі руку. І якщо у вас будуть будь-які питання, щось ви не дочули, не дозрозуміли, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Також я попрошу вас лайкнути це відео, відправити тим, кому воно може бути корисним, тому що дуже багато людей шукають собі підходящі заняття, підходящу якусь інформацію, де можна повчитися самостійно англійській мові. Ви знаєте таких людей, тому порекомендуйте їм це відео і наші заняття. Я вам дуже вдячна. Гарного вам дня, бережіть себе і до нових зустрічей у відео. Підписуйтесь на канал, я ще буду знімати фразочки з дієсловами to have і to get. І тоді ми вже будемо повністю з вами такі готові до розмов з нейтівами, щоб ми розуміли, що вони нам говорять, і щоб вони теж розуміли, що ми молодці і можемо говорити фразочками native спікерів. Побачимось з вами в наступному відео.